Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, до головної події в легкій вазі, яка відбудеться двадцятого травня, залишилося зовсім мало часу. На фінальній прес-конференції перед поєдинком з Девіном Хейні Василь Ломаченко відповів на питання ведучого, як вплинула війна на нього, що йому спочатку довелося відкласти бій за титул абсолютного чемпіона та залишитися в Україні. На що Ломаченко відповів: «Привіт всім. Слухайте, це важко сказати, тому що ти нічого не можеш змінити. Якщо ти щось скажеш або зробиш, це нічого не змінить. Я думаю, що тільки Бог може змінити, тому нам потрібно просто помолитися і попросити його припинити це». Егіс Клімас також доповнив слова Ломаченка. «Доброго дня всім! Дякую за те, що ми тут, у Вегасі. Гарне місто, гарний бокс, мега-сіті. Перед дорогою до Австралії на боротьбу Ломаченка і Камбососа ми були дуже схвильовані, а потім я зателефонував Василю та сказав, що дивися, у нас є можливість продовжити боротьбу з Камбососом за всі пояси, які ти мріяв. І відповідь була: я думаю, зараз я не піду, це не те, що у мене зараз на думці. Я не можу думати про свою кар'єру, про бокс. Все, що я зараз бачу, це те, що країну бомбардують, людей вбивають, і кожен тут, у цій країні, потрібен. Я потрібний. Я не можу вийти на борт, тому мені шкода. І я сказав: ти знаєш, що це буде остання можливість? І він відповів: якщо це зробило мене таким, то це означає, що я вирішив залишитися тут. На початку мені начебто сподобалось, вау, але знаєш, ми так важко працюємо, щоб це зробити. Це були мої начебто перші думки, але після цього я зрозумів, наскільки він сильний, яка він хороша людина і хороший чоловік. Потім я сказав: ти точно кращий за мене. В свою чергу Девін Хейні також висловився на фінальній прес-конференції. Нарешті моя мрія здійснилася. Божевільно, що це нарешті тут. Я тренувався, як ви знаєте, я провів чудовий тренувальний табір з моєю командою, і настав час суботнього вечора. Батько Девіна, Білл Хейні, також поділився декількома словами. Я надзвичайно пишаюся, це те, над чим Девін працював, щоб у нас був чудовий приклад дуету батька та сина, як у Ломи та його тата, який є втіленням професіоналізму та наполегливої праці. Тож це чудова можливість для мене на цій великій сцені і Девіна як дует, щоб відбувся наш кульмінаційний бій проти такої чудової команди, як у Ломи.
На рахунок того, що Ломаченко мав битися з Хейні чотири роки тому, Девін відповів так. Знаєте, E S P N з Top Rank зробили величезну роботу, просуваючи бій. Знаєте, це той один великий бій для мене, і я задоволений тим, що ця найкраща витівка потрапила в акцію. Але так, я гадаю, що ти мав купити мене чотири роки тому. Ти знаєш, я принаймні отримав би свій шанс тоді, але знаєш, Аллах ідеальний планувальник, і тепер, нарешті, настав час. Для нього буде гірше, ніж було б чотири роки тому. Потім Ломаченку задали питання про те, що Хейні назвав його любителем, який хоче провести брудні витівки в ринзі. На що Ломаченко відповів: "Я не хочу говорити про це". Потім Хейні сказав: "Я маю на увазі, що настав час бою. Я знаю, до чого він готується, але ми готові до всього, і це не має значення. Якщо ви хочете зробити це брудною битвою, ми отримали відповідь". І на завершення Василь Ломаченко та Девін Хейні стали навпроти одного та провели битву поглядів. Поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!